Приступаємо до приготування начинки з маку. Зверніть увагу на організацію робочого місця. Ліворуч підготовлені продукти, праворуч інвентар і інструменти, в глибині столу ваги. Для приготування начинки необхідні продукти: мак, цукор, яйця. Мак заливаємо окропом і варимо протягом двадцяти п'яти тридцяти хвилин. Вода наприкінці варіння випаровується, а мак підсушується. Відварений мак підкидаємо на сито і просушуємо. Готовий мак викладаємо в чашу блендера. Додаємо цукор і подрібнюємо. До маси додаємо сирі яйця і перемішуємо. Вимоги до якості. Однорідна маса, смак і запах в міру солодкий, з ароматом вареного маку, консистенція однорідна, в'язка. Начинку з маку використовують для приготування виробів з дріжджового тіста та млинчастого тіста.